Злочин проти людяності – це один з чотирьох різновидів міжнародних злочинів, які являє собою широкомасштабний та систематичний напад на цивільне населення в межах певної державної або недержавної політики. В будь-якому разі цей напад об'єднаний спільним умислом. Історія починається з Другої світової війни, коли цей термін «злочин проти людяності» був згаданий в обвинувальному акті і в статуті Нюрнберзького трибуналу. Терміни «злочин проти людяності» і термін «геноцид» були розроблені двома вченими правниками Гершем Лаутерпахтом і Рафалем Лемкіним, двома євреями, які народилися на території тодішньої Галичини, сучасної Львівської області. Обидва навчалися у Львівському університеті, обидва втратили близьких під час Першої світової, під час Другої світової війни. І ось ці два вчені правники під час Другої світової війни почали незалежно один від одного розробляти ці дві правових концепції. Герш Лаутерпахт, відповідно, злочини проти людяності, Рафаль Лемкін – геноцид. І те, і те масштабні злочини, які об'єднані спільним задумом. Проте геноцид має на меті винищення всієї групи, об'єднаної за національним, етнічним, релігійною ознакою. В той час, як злочин проти людяності не має на меті винищення всієї групи. Ось саме тому в Руанді, наприклад, це був геноцид, тому що він мав на меті винищення всієї етнічної групи. Злочин проти людяності такої мети не ставить. Проте він залишається широкомасштабним нападом, тобто на певній території під час певного конфлікту, міжнародного, неміжнародного, всі цивільні знаходяться у небезпеці, тому що це невибірковий напад. Тут відповідь проста, це має визначати суд. Який суд? Тут вже є варіанти відповіді. В першу чергу це Міжнародний кримінальний суд. Також відомі випадки, коли створювалися спеціальні трибунали для розслідування окремих випадків міжнародних злочинів. Трибунал по Руанді, трибунал по колишній Югославії. Деякі країни можуть притягати до відповідальності за злочини проти людяності в межах своєї національної юрисдикції. Але для цього потрібно, щоб, по-перше, такий злочин був криміналізований в законодавстві самої країни, і, по-друге, щоб ця країна визнавала універсальну юрисдикцію. Україна не може, тому що в Кримінальному кодексі України не криміналізовано склад злочини проти людяності. Це, до речі, доволі серйозна проблема. Україна, як відомо, не ратифікувала Римський статут, вона лише визнала юрисдикцію Міжнародного кримінального суду щодо злочинів, скоєних на її території з 2014 року. Проте сам статут не ратифікований, і як наслідок його норми, зокрема стаття 7, яка, власне, і передбачає злочини проти людяності, Не імплементовано, не внесено, говорячи простим язиком, в Кримінальний кодекс України. Тому такого складу злочину в Україні немає. Це призводить до доволі негативних наслідків, до того, що слідчі в Україні розслідують завжди воєнні злочини, тобто стаття 438 Кримінального кодексу України «Порушення законів та звичаїв війни». І тому у слідчого немає ані мети, ані повноважень досліджувати оці елементи злочинів проти людяності. На мою думку, такими діями є злочини проти цивільного населення на окупованих Росією територіях. Тобто, коли армія РФ заходить на певну територію, то там завжди в усіх випадках починаються незаконні ув'язнення, фільтрація населення, катування, вбивства. Тобто ми не можемо назвати жодної території, жодного населеного пункту України, куди увійшла російська армія. Це стосується подій, починаючи з 2014 року, куди увійшла російська армія, де були цивільні і де не відбувалося цих злочинів. Тобто нікого не ув'язнювали, не змушували проходити фільтрацію, не катували, не вбивали, не забирали майно. У таких територій не існує. Це відбувається всюди. В різних масштабах, але відбувається всюди. Почати варто з Нюрнберзького трибуналу, на якому частину підсудних було визнано винними в злочинах проти людяності і декого з них страчено. По колишній Югославії там було також кілька десятків підсудних визнано винними в скоєнні злочинів проти людяності. Тобто це найбільш відомі випадки визнання винними осіб в скоєнні злочинів проти людяності. Але це рідко відбувається. Варто зазначити, що злочини проти людяності скоюються частіше, ніж винних в них притягають до відповідальності і визнають в них винними. На превеликий жаль, ні. Ні, всі злочини скоєні, ну, Совєтським Союзом, да, почнемо з того етапу Совєтського Союзу, поки не знайшли відповідної оцінки в Міжнародному кримінальному суді чи якомусь міжнародному трибуналі, хоча ці злочини є масштабними і загальновідомими. Можна почати хоча б з Голодомору, да, з геноциду українського народу в 30-ті роки. Після Другої світової війни Совєтський Союз опинився серед держав-переможець, і тому йому теж було списано все, що було зроблено під час Другої світової, і, зокрема, злочини, які він робив з 1939 по 41 рік спільно з нацистською Німеччиною. Можна згадати їхні дії в країнах Східної Європи після Другої світової, яку фактично вони контролювали. Да? Це Венгрія 1956 року, це Чехія 1968, це репресії в Східній Німеччині і так далі, і так далі. Все це не знайшло відповідної Оцінки. Під час совєтського вторгнення в Афганістан також є достатньо інформації про масове винищення цивільних. Ніхто не має точних даних, але можна припустити, що за роки вторгнення було вбито не менше мільйона цивільних афганців. І це, безумовно, було або злочином проти людяності, або геноцидом. В подальшому це були збройні конфлікти, ініційовані Росією на пострадянському просторі, Молдова, Грузія та інші. І вони теж, як ми знаємо, по них не відбувалося трибуналу, і винні в воєнних злочинах не притягалися до відповідальності. Є навіть не надія, а скоріше впевненість, що за результатами російсько-української війни нарешті буде дана належна оцінка діям Росії в Україні, належна оцінка і діям як міжнародним злочинам, і винні будуть притягнуті до відповідальності, в тому числі найвище керівництво.